Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні буде не зовсім звичне відео, як для мого каналу, тому що я знімаю його не на дачі, а у квартирі, незабаром в якої ми розпочнемо новий сезон вирощування розсади. Я в цьому відео розповім загально за всі овочі, які ми будемо вирощувати в новому сезоні на нашій дачі. І дуже сподіваюся, що після перегляду цього відео ви щось з нашого асортименту запишете в свій асортимент і будемо вирощувати саме такі овочі разом з вами. Ну що, давайте приступимо до огляду. Друзі, умовно все насіння, яке можна купити, я би поділив на дві великі групи – аматорське та професійне. Ми надаємо перевагу професійному, але інколи використовуємо і аматорське. Воно дешевше, але треба розуміти, що з дешевого не завжди виростає те, що ми очікуємо. Тут різні виробники, різні фасувальники, я умисно не показую їх назви. Думаю, ви бачили неодноразово на ринку розкладки цілі, і там лежать ось ці пакуночки такі, що одразу впадають в очі, яскраві фотографії і таке інше. Все ж таки ми віддаємо перевагу професійному насінню, незважаючи на те, що воно дорожче значно, але ж із нього виростають найкращі врожаї. Ось є такі пакунки, теж професійне насіння. Дивіться, це фасувальник, професійне насіння, але це фасувальник так називається. А те, що в цих пакуночках, одразу перевертаємо і дивимося. Виробник Ансем Італія. Тобто тут насіння італіянське. Ось селера, так, коренева. Ми вирощували в тому році Ілону, залишилось трішки насіння, будемо продовжувати вирощувати. Виробник Беєзаден, Нідерланди. Тобто це дійсно професійне насіння, і з такого насіння виростають хороші рослини. Давайте тоді пробіжимось, щоб я вже не відволікався. До речі, у нас деякі пакуночки відкриті, і насіння ми зберігаємо до наступного сезону. Тобто з того сезону до цього. Щоб воно добре зберігалось, неважливо, майже неважливо, яка температура буде оточувати ось це вскрите насіння. Головне, щоб була низька вологість. Температура 5 градусів чи 20 градусів не впливає на проростання. Але якщо буде 25 градусів температура і підвищена вологість, ось тоді насіння почне проростати. Тому ось так обережно все закручуємо, завертаємо І таким чином зберігаємо в кімнатних умовах. Це якщо у вас щось залишилось і ви хочете. Або розфасовуємо ось такі зіп-пакети, які добре так застибаються. Все, це я назвав Ілона і президент Селера Коренева. Ми будемо її продовжувати вирощувати. Морква Болівар, також від професійного насіння. Клос, це французи, світовий виробник Клос. Насіння цибулі Універса у нас залишилось. Будемо ще, ну, ми ще докупили, але і це будемо також продовжувати вирощувати. Вскрита пачечка, також завернули і зберігаємо. Нам, наприклад, 200 для одного сезону було забагато, тому розподілили ось так на 2 роки. Будемо вирощувати перець Барбі. Це перець від фірми Сингента. Будемо його вирощувати у відкритому ґрунті. Буряк столовий циліндра. Ну, ось такі коренепліди і те, що по дрібничках вирощується зазвичай на городиках. Я розумію, що у кожного свої смакові пристрасті, тому просто озвучую саме те, що ми будемо вирощувати. Це італійська, до речі, культура, буряк столовий циліндра, саме гібрид. Ось такий буряк будемо вирощувати. І ось професійне насіння. Друзі, пару слів для тих, хто вперше. Це насіння, яке вже багато років і багато підписників мого каналу. Я думаю, багато з вас, хто вирощує саме з цього насіння, замовленого в інтернет-магазині Городник.net.ua у Тетяни Вікторівни. Пару слів для тих, хто вперше на каналі. Тетяна Вікторівна – власниця інтернет-магазину Городник.net.ua. В минулому вона наша сусідка по Луганщині. Ми були сусідами в станиці Луганській, коли мешкали, але після 24 лютого 22 року вони з родиною виїхали в Коломию, де й продовжують свою справу. Ми з родиною виїхали в Київську область зі станиці Луганської. І, звісно ж, я продовжую купувати саме у Тетяни Вікторівни, тому що знаю, що це родинний магазин, все по-чесному, все з професійних пачок. Дивіться, які упаковки. Вони дуже прості на перший погляд, але вони дуже інформаційні, несуть багато інформації. Ми бачимо QR-код і, звісно, за допомогою цього QR-коду ми можемо почитати, що за насіння, якщо забули. Взяли в руку, а смартфон завжди поруч з нами. Ну, такі часи зараз, друзі. Смартфон завжди в кармані.
У багатьох з нас з вами навели фотоапаратом і з'явилось ось таке посилання огород.net.ua. Натискаємо на це посилання, і ми вже бачимо Зульфія. Ось з'явився повний опис. Ціна за комплект 10 насінин 55 гривень. Роздріб в наявності. Одразу бачимо. І можемо пролистати фотографії. Я розповідав, є окреме відео у мене за зульфію, за томати, які будемо вирощувати, але це ж таке загальне відео по овочам. Ось як це зручно подивитись. І почитати, звісно, опис. Гібрид, сильна потужна коренева система, таке інше. І одразу диплом. Що це за дипломи, можете їх бачити, друзі. Від фірми Рікцваан. Диплом нагороджується Самойленко Тетяна Вікторівна, власниця магазину, в якому ось це я і купую. Тобто це сертифікати якості, що насіння куплено, воно якісне і куплено саме у офіційного виробника, у дистриб'ютора, який офіційно працює в Україні. Це підтверджує якість. Є і сертифікати і таке інше. Давайте далі будемо розглядати, тому що не хочу розтягувати відео. Кібрія – це огірки, які ми будемо вирощувати. Також натиснули на QR-код, навели і дивимося, що за кібрія. Ось так вони виглядають, і можна читати також опис. Насіння огірка Кібрія, Рікцван фірма, партенокарпічний гібрид генеративного типу, також диплом від фірми постачальника. Давайте далі біжимо. Ілонара, також огірки. Це також Рікцван. І повний опис. Рікцван. Можна полистати, подивитись фотографії, як виглядає Ілонара. Давайте далі. Star Gold. Gold – це ось така жовта чері. Star Gold 5 штук, ціна 55 гривень. Ну, чері, професійні такі томати, вони не дешеві, звісно, але якщо ви хочете більш дешево купити саме такі, і вам потрібно їх багато, то можете там же у Тетяни Вікторівни замовити професійну велику пачку. Це ж ось 5 насінинок, воно відраховувалось вручну, воно розпаковувалось, розпечатувалось, потім відвозилось, тому, звісно, ціна дорожча. Якщо професійну пачку брати, де багато насіння ось цього чи іншого томату буде, то воно буде значно в перерахунку на окрему насінинку буде значно дешевше. Тому, друзі, дивіться, якщо професійно займаєтесь, не так, як ми по 5, по 10 штучок замовляємо, то можете брати в великих пачках. Так, це Star Gold. Бенігара, також томат, за який я вже розповідав. Ось так виглядає Бенігара. Фірма Кітано. Все можемо подивитися. І одразу також сертифікати відповідності від фірми Кітано. Михайло Володимир Євгенович, це син Тетяни Вікторівни. У них родинний магазин, тому якісь сертифікати на сина, якісь на Тетяну Вікторівну. Є ділером компанії Kitana Seeds та має право на реалізацію та поширення продукції цієї компанії. Підписано все директором безпосередньо компанії Kitana Seeds. Так, Магно, перець солодкий. Я деякі сорти перцю солодкого вже показував, тому не буду за них зупинятися. Це ще ми дозамовляли. Магно ось так виглядає перчик, будемо вирощувати. Почитати, друзі, посилання під відео залишу. Все можете почитати більш докладно і більш так, ну, вдумливо, не поспішаючи. Сакура — це чудова чері. Я раджу, якщо не вирощували таку чері, то раджу Ензазаден фірма. Ось з таких пачок 1000 насінин. Нам з вами, ну, мало, це 1000 важить 1,8 граму, 250 насінин пачка насправді. Так ось нам з вами, ну, мало кому насправді потрібно 250 штук. Так ось з цієї пачки Тетяна Вікторівна відраховує за допомогою ось так от свого часу, своїх сил для нас з вами, щоб нам було з вами зручно і наші потреби, щоб закрити. Ну і також читаємо, звісно ж, опис. Сарра. Сарра – це томат, який ми будемо вирощувати. Він Сара, Франція, Клос фірма. Зараз, на жаль, його вже немає в наявності. Дуже солодкий, дуже смачний, але, ну, він може з'явитись в магазині хоч завтра, хоч післязавтра. Буквально, може, на днях він і з'явиться. Великоплідний, 350 грамів, іноді більше 600 грамів. Він солодкий, він смачний. Сарра. Якщо будуть насіння там, то можете, звісно, подивитися і також замовити. Кенді — це цибульку ми ще дозамовили. Непогана цибуля, солодка. Ось так вона виглядає. Ну і опис, звісно ж, також читаємо Кенді. Так, Мадейра. За Мадейру я розповідав, це огірки. Дуже гарні огірки.
Ось так вони виглядають. Будемо вирощувати мадейру у себе в теплиці. Фірма Семеніс. Це Pink Bush, рожевоплідний, низькорослий томат. Ми в минулому сезоні вирощували низькорослі Happy Net, рожевоплідні, а це Pink Bush. 10 штук коштує 24 гривні. Низькорослі томати завжди насіння коштує набагато дешевше, ніж насіння високорослих томатів. Також читаємо опис за потреби. Чудові томати будемо вирощувати у відкритому ґрунті Pink Bush. Я впевнений, нам сподобається і всім, хто буде вирощувати Pink Bush разом з нами. Сагатан. Це високорослі, це, вибачаюсь, низькорослі томати. І бачите, вони взагалі дешеві. 10 гривень комплект 10 насінин. Тобто по однієї гривні в роздріб можна купити оцей сагатан. Фірма Сингента. З оцієї пачки було відраховано насіння. Ось так, давайте далі йдемо. Колібрі, колібрі. Це ну, хіт сезонів. Ось така сливка високоросла. І вона дуже врожайна, дуже смачна. Дивіться, скільки на кущу. Я думаю, фото не передає. Ми з вами краще подивимося влітку, коли буде плодоношення в нашій теплиці. А можливо, ви подивитесь в своїй теплиці, якщо будете також вирощувати той чи інший сорт чи гібрид. Каптур. Ось такий перець ми ще дозамовили. Теж непоганий перчик. Каптур. Ось так він виглядає. Далі дивимось. Гектар. Гектар — це огірок кущового типу. Він кущем росте, ми його будемо вирощувати у відкритому ґрунті на грядці. Він невеликий по розміру, десь пагони 80 сантиметрів. Дуже зручно вирощувати його саме у відкритому ґрунті. Не займає багато місця. Так, і сашер. Ну, сашер, на жаль, без QR-коду, але це гарні томати. І будемо також вирощувати кабачок Корделія.
Хіт сезонів від фірми Сингента. Також, якщо хочете гарний кабачок, можете спробувати корделію виростити на своїй ділянці. Але, друзі, щось мені підказує, що до цього асортименту овочів ще буде щось додаватися. Тому що, знаєте, завжди так буває. Здавалось би, вже все замовили, більше нічого не будемо дозамовляти, але потім починаємо ТТТ, хочеться, хочеться, і ще, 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 давайте. Окремо, якщо щось додасться, будемо в наступних відео щось колись я згадаю і розповім. Обов'язково. Якщо вам буде цікаво подивитись на квіти, які ми будемо вирощувати в наступаючому сезоні, в новому городному, чим будемо озеленювати нашу дачу, напишіть, будь ласка, в коментарях, і такий самий огляд ми зробимо. Квітів набагато більший асортимент, і більш яскраві вони. Так само ми можемо по QR-кодах з вами подивитись і просто поринути в літо. Зараз, поки морози такі прийшли, жах, дуже холодно, але ж можемо вже подивитись на цю яскраву красу. По асортименту набагато він більший, ніж ми з вами сьогодні оглянули. Можливо, ви оберете не ці овочі, а щось зовсім інше. Тому заходьте на сайт, дивіться, і що вам підкаже серце, то, звісно, і вирощуйте. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Вам бажаю міцного здоров'я та мирного неба нашій країні. До побачення.